Вітами верба похилилась вниз, і тугі вітри рознесли тепло. А було колись, а було колись, а було колись, а було, а було колись, а було колись, а було колись, а було. Журавлі в ключі здалечу злились, не взяли мене на своє крило. А було колись, а було колись, а було колись, а було, а було колись, а було колись.
Спливає час в історію, навічно роки десятиліття в долину летять, а ми, ми всі земляни пересічні, давайте звернемося назад, крутнемо наше колесо історії, пригадаємо окремі історичні події, які відбувалися ось у ці дні серпня у різні історичні епохи. Втім, сьогодні вони будуть не такими вже й далекими. двадцять четвертого серпня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року було прийнято установчими зборами Франції, було прийнято Декларацію прав людини. двісті п'ятнадцять років минуло від того часу, а хто б міг подумати, що той скромний, доволі скромний за обсягом документ закладе основи правової культури Європи. Зокрема, там стверджувалося, що людина народжується вільною і рівною з усіма іншими громадянами в своїх правах. Стверджується про те, що людина вважається невинуватою до того часу, поки судом буде не доведене протилежне. Людина має право вільно поширювати свої переконання, свої ідеї, публікувати їх і поширювати серед населення і в засобах масової інформації, і багато чого іншого. Цікаво, що навіть за часів Радянського Союзу багато із оцих положень Декларації прав людини, прийнятих двісті років назад в, Українськ... в Радянському Союзі, просто не виконувалися, вони були просто поза межами правового поля. Але тим не менше сьогодні ми до них прийшли і згадуємо цю історію. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у Москві було підписано пакт Ріббентропа-Молотова. Взагалі-то зовні, позірно, це просто був мирний договір про ненапад між Радянським Союзом і Німеччиною. Вся суть була в таємних протоколах, які стали відомі нам уже за часів перебудови. А в тих таємних протоколах два диктатори, представники двох партій, нацистської і більшовицької, розділили між собою сфери впливу у Європі і роздерли Польщу. І таким чином, саме згідно цих протоколів, першого вересня Німецькі фашисти почали війну. Було домовлено, що і Сталін також піде цього дня на Польщу, але Сталін забарився. Він пішов сімнадцятого вересня у Західну Україну і Західну Білорусію, і це позірно виглядало як визволення братніх народів, що давало Сталіну певну фору. І тим не менше, саме отой пакт, підписаний у Москві, став приводом до початку Другої світової війни. Ось цими серпневими днями в тисяча дев'ятсот сороковому році ми продовжимо тему нашої попередньої історії, нашої попередньої країни. У далекому Мехіко за Атлантичним океаном було вбито Троцького. Що характерно, чому ми про це згадуємо? Це традиційна манера політичного життя Російської імперії, Радянського Союзу, а нині знову Російської Федерації. Якщо ти не можеш перемогти свого супротивника якимось чином, його треба вбити. Якщо це навіть підло, ти на нього полюєш кілька років, кілька десятиліть, як це було із Троцьким. Він був найбільшим політичним суперником Сталіна в боротьбі за владу. І ось Сталін свого досяг. Ще попереду буде вбивство Бандери, Ребета, вбивство Мейерхольда, був такий видатний діяч культури. Це все буде попереду. Ця лінія продовжувалася. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році, двадцятого серпня, на свій третій надзвичайний збір збирається провід організації українських націоналістів Бандери, бо були ще мельниківці. Вони вирішують. Війна посувається до кордонів, до західних кордонів Радянського Союзу, і вирішують боротися на два фронти – проти німців і проти Червоної армії. Ну, адже тоді Червона армія вважалася окупантом для західних земель. Звідти в тридцять дев'ятому, у тому золотому так званому вересні ешелони повезли західняків на Магадан і на Сибір. двадцять п'ятого серпня шістдесят восьмого року ця дата є сумною в історії Чехословаччини. Тоді була така країна, сьогодні це Чехія і Словаччина. Крах Празької весни. Чехи захотіли жити не так, як Радянський Союз. Вони за це жорстоко поплатилися. Організація Варшавського договору під егідою Радянського Союзу ввела за це свої війська в Чехословаччину. двісті тисяч солдатів, п'ять тисяч танків. Це були війська Радянського Союзу, Німецької Демократичної Республіки, Польщі, Болгарії та Угорщини. Угорщина щось подібне пережила на дванадцять років раніше, в п'ятдесят шостому році. І ось із шістдесят восьмого повернули такі історію Чехословаччини в бік розвитку суворо Радянського Союзу. Чехи про це пам'ятають і досі. І тому, відповідно, ставляться до нинішніх дій Російської Федерації на сході України. І нарешті, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на позачергову сесію зібралася Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки саме з огляду на спробу державного перевороту в Радянському Союзі. І саме на тій позачерговій сесії було прийнято акт про державний суверенітет України. Відтоді двадцять четверте серпня – це наше державне свято. Після цього про свій суверенітет і незалежність почали оголошувати решта республік. Не всі, але багато, бо дехто оголосили раніше. Білорусь двадцять сьомого серпня, потім була Молдова, потім Узбекистан, потім Киргизстан і так далі. Цікаво ще, що також двадцять четвертого липня, але через рік Українська православна церква, але Київського патріархату, зауважу, вирішила зняти анафему з гетьмана Івана Мазепи. Це, можливо, звучить трохи комічно, але тим не менше канонів треба дотримуватися. За наказом Петра Першого після поразки в Полтавській битві українських військ на гетьмана Мазепу було накладено анафему, хоча вона була неправомірною, адже гетьман Мазепа проти церкви нічого поганого не зробив. Навпаки, є десятки храмів, які були побудовані на його кошти, він дбав про розвиток культури на Україні. Але, тим не менше, лише через <laughs> більше ніж двісті років з нього було знято анафему Київським патріархатом. І нарешті двадцять третього липня ми відзначаємо День Державного прапора України. Цікаво, що вперше він замайорів офіційно у дев'яностому році, двадцять четвертого липня над Київською мерією, але першого травня шістдесят шостого року у розквіт отого соціалістичного Радянського Союзу двоє сміливих київських патріотів, це був робітник і студент Віктор Кукс та, та Ігор Мірошниченко, поставили прапор, який пошили із двох шарфів над Київським інститутом народного господарства, як він тоді називався. Їх швидко вирахували, заслали туди, де сиділи наші дисиденти у шістдесятих роках. Сьогодні це поважні чоловіки, вони нагороджені Віктором Ющенком за свій сміливий вчинок. Ну, а ми все ж таки пам'ятаємо, що в ці дні ми відзначаємо наше головне державне свято. І сьогодні, як ніколи, ми повинні пам'ятати, що нам треба тримати порох сухим. Шануймося, бо ми українці.